Ці колеса, от ви бачите, що ці колеса проїдуть скрізь. По любих болотах, по розбитих дорогах. Тобто вона, ця баня наша буде працювати саме там, де найнеобхідніше для наших бійців. Я ще раз, ще раз всім вам дякую за цей проект. І я дуже би хотіла, щоб ми його продовжували, тому що це невеличка, маленька частинка тих великих потреб, які потребують сьогодні наші хлопці і дівчата.
Добрий день, шановний борт Союзу українок Америки. Нарешті ми вже їдемо, зараз будемо передавати офіційно нашу баньку. Їдемо, ну, такою гарною дорогою, але, як я кажу, дорога до пекла, дорога на війну, там, де наші хлопці будуть зараз тішитися вашому подарунку. Я їду не одна, Микола Іванович Кучер, це наш народний депутат. Микола Іванович, будь ласка, розверніться Чуть-чуть.
Да, їдемо.
Так, так.
Їдемо.
Ось ми їдемо, попросили командира, щоб привезли води, тому що ми дуже хочемо, щоб ви вже побачили, як воно функціонує. Ми також зараз їдемо, купимо гуманітарку, мила, шампуні, порошки, все, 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 все. Одним словом, у нашому відео ви потім все побачите. А ми поїхали.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні.
Вітаємо, шановні наші партнери, борт Союзу українок Америки. Нарешті ваша баня, яку ви нам проінвестували, прибула на місце. От ви бачите цих прекрасних наших бійців, які будуть користуватися банею. Мені приємно представити командира, приємно представити керівника медичного батальйону, так? А як?
Ні-ні-ні, Зенітно-ракетного взводу.
Да. Ну, одним словом, тих людей, які безпосередньо приймають і будуть користуватися цією банею. Я думаю, що вона дуже потрібна, правильно?
Да, так, звісно.
Мало того, скоро піде вже, от уже падає дощ, скоро буде болото. І я думаю, що треба буде і холодно, і треба буде і себе привести в порядок. Тим більше, що так, як розказували ті, що зробили, це година часу там на 5 людей, і машинка одна пере 30 хвилин, 20 хвилин сушить. Тобто побули, привели себе в порядок, випралися, вділися, чистенько пішли. Тому це дуже-дуже сьогодні важливо і дуже-дуже вам дякуємо. А тепер йдемо подивимося, як воно працює.
Підприємство, ви директором зернопродукту.
Або то електрики напруги, так?
І це цього, на напругу, мабуть, да. Ну, трошки стелка піднімається, зараз побачимо трошки.
Угу. Ну, вона гріється.
Це ще не топили буржуйку, ще не треба.
Ага.
Ще не.
Так, а ви бачите, там насос є.
Світло. Да.
Водонапірний насос, тобто можна закачати все.
Да, там все є. Холодно має бути.
Так. Це має бути холодна, це має бути тепла.
А це тепло. Ну, таке воно.
Ну так, вона нагрівається, так. Ой, класно, і зеркала. І ми вам привезли ще сангігієну, порошки, рушники, мило.
Дзеркала. Ага. Ну, да.
О, тобто все у вас буде.
Є, це ще не включали.
Угу.
Тоже це дуйка, що тепло, це пару нагони.
Угу. Ну, чудово.
Ну, зараз, да. Да. Зараз попробуємо.
Чудово. Так. Все, тоді дуже дякую.
Та нема за що, вам спасибо.
Ще приїде, які 2 тонни води нормально.
На 2 тонни води нормально тут.
І котел, тобто як буде холодно, то можна буде запалити і це все тут буде тепло.
Ну, да. Тільки ми зараз кажу, що там візьмемо провода такі нормальні, бо там побачили ці трьохфазні.
Ага. Ну, ви потім адаптуєтеся.
Да.
Ну і вона ж може їздити, правильно?
Да. У нас є тягати, ну не тягач, цей Урал або МАЗ там щось буде тягати.
Да. Ну, да. Головне, що вона на тягачі вже готовому стоїть.
Да.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.